Ту агресію, то вторгнення, яке чинить Росія на території України. Це війна. Я вважаю, що лідери ключових країн світу мусять визнати агресію Росії проти України в східних регіонах війною, змінити тактику і стратегію відношення до цього факту, а також заходи і засоби, які сьогодні застосовуються ключовими країнами світу проти російського агресора. В той же час ми мусимо визнати, що особливо за останні чотири роки Російська Федерація готувалася до цієї агресії. У Російської Федерації було два плани – план А і план Б. План А – це проводити свою політику відносно України через маріонетичних політиків, якими були Янукович, Азаров та їх команди. Проводити політику створення нової імперії в нашій частині світу на базі Російської Федерації. План А, який мала Росія, який, план, який мав Путін, практично провалила наша Революція Гідності. Люди, які стояли на майданах, усунули диктатуру разом з усіма маріонетками Путіна, які були при владі в Україні. На цьому план А був зірваний. Путін вже не мав можливості проводити свої імперські плани через своїх власних кишенькових політиків, які працювали в Україні на вищих посадових, на вищих посадових місцях. Тепер включений план Б. Іде захоплення України шляхом проведення війни нового типу. Армія, Служба безпеки України, інші силові і правоохоронні структури, які мали раніше певні можливості, за останні чотири роки через агентів впливу Кремля були значною частиною або знищені, або послаблені. Це говорить про те, що сьогодні лише армія, Служба безпеки України і Міністерство внутрішніх справ не мають гарантованої можливості захистити Україну від війни. Саме тому, спілкуючися сьогодні з українцями, я можу сказати, що велика кількість людей розуміють, що прийшов момент істини.
Або ми здатні захистити свою землю, або ми здатні зберегти свою країну незалежною, суверенною, вільною державою для своїх громадян, для наших дітей, для нашого майбутнього. Або ми просто втратимо свою землю і будемо практично в цьому світі не мати можливості жити і працювати в своїй рідній країні. Сьогодні це виклик для всіх. Нам сьогодні треба поєднати зусилля. Багато людей хочуть допомогти сьогодні армії, хочуть допомогти сьогодні міліції, Службі безпеки України, українській владі. Просто припинити війну, припинити окупацію і видалити окупантів з території України. Саме для того, щоб консолідувати сили українців, які хочуть боротися, які хочуть протистояти Кремлю, які хочуть перемагати іменем України, іменем своїх дітей, саме для цього ми сьогодні оголошуємо про створення загальнонаціонального руху опору російській агресії. Практично це загальнонаціональний рух опору війні, яку нам нав'язала Росія. Мета створення руху опору така. Ми хочемо, щоб сьогодні практично в кожному місті, районі, області були створені спеціальні мобілізаційні пункти, які дадуть можливість всім, хто хоче сьогодні захищати Україну, долучитися до цієї святої справи. Я думаю, що сьогодні нам потрібно чітко визначити, що якщо ми не зробимо цю роботу, якщо ми не об'єднаємо країну, якщо ми не об'єднаємо всіх громадян, які хочуть захищати свою батьківщину, нам буде важко зберегти цілісність нашої території. Що ми будемо робити зараз? По-перше, вся діяльність загальнонаціонального руху опору буде базуватися на законі, а також на повній співпраці з системою силових і правоохоронних структур України. Рух опору зараз створив перший рівень штабу, який буде розгортати роботу по всій країні. Цей штаб буде поповнюватися висококласними військовими, правоохоронцями, колишніми працівниками спецслужб, які готові сьогодні формувати військові доктрини, готові формувати Спеціальні громадські загони, які готові приймати участь в спеціальних операціях по захисту цілісності території України, практично по захисту України від військової агресії Російської Федерації. Для того, щоб організувати таку розголужену і потужну систему, нам потрібно забезпечити всі матеріально-технічні питання організації цього руху. Тому сьогодні ми оголошуємо про створення міжнародного фонду, який буде акумулювати фінансові ресурси для того, щоб тримати рух опору повністю підготовленим для участі в спеціальних операціях. Я також хочу наголосити, що наглядова рада цього міжнародного фонду, який буде збирати фінансові ресурси для руху опору, цю наглядову раду будуть представляти ті авторитетні особи, яким довіряє вся країна і які готові будуть гарантувати, що кожна копійка, яка буде залучена рухом опору, буде спрямована на те, щоб захищати нашу державу і щоб виграти цю війну. Ми всі сьогодні переконані, що більшість громадян України готова захищати свою рідну землю, що рух опору, який дасть в тому числі самоорганізацію і самостійність тим структурам, які будуть збиратися для того, щоб протидіяти російській війні, ці структури будуть ефективно працювати, тому що не буде тут жорсткої централізації, а буде надана можливість, в тому числі для самоврядування, яке було на Майдані Гідності, на нашій Революції Гідності, і буде надано право е, практично діяти згідно обставин, але при повній координації з Міністерством оборони, Службою безпеки України і Міністерством внутрішніх справ. Я переконана, що ми зможемо в дуже короткий термін провести велику мобілізаційну організаційну роботу і допомогти нашим силовим і правоохоронним органам захистити Україну від війни, захистити Україну від окупації, захистити Україну від будь-якої військової агресії.